Змагання серед найкращих. Третій етап Кубку України зі стрільби з лука «Стріли Слобожанщини» цього року приймав Івано-Франківськ. Турнір, який традиційно проводився на Харківщині, перенесли через безпекову ситуацію на Прикарпаття. Більше про його перебіг наш Денис Лужний розкаже.
На лініях стрільби спортсмени з тринадцяти областей України. Загалом понад сто учасників, серед яких представники національної збірної та юні вихованці профільних шкіл. Є тут і призери Олімпійських ігор. Катерина Дубровіна, яка у двохтисячному році виборола срібло у Сіднеї. Розповідає, головне випробування для спортсменів цього разу – мінлива погода.
Це вже відчуття якесь, ти вже похибку на вітер робиш, бо ти знаєш, якої сили вітер, ну, відчуваєш. Але не завжди так виходить, бо буває, ти стріляєш по тому вітру, в який ти став, а коли ти вистрілив, він, він може змінитися. Тут якраз такий же ж стадіон в ямі, і тут закручуються потоки, тому було трохи складно. Це збиває, але треба мати досвід. Чим більше досвіду, тим більше ти знаєш, як, як стріляти.
У кожного учасника своя спортивна історія. Олександр Зірка – ветеран російсько-української війни. Лук у руки вперше взяв після поранення. А прикладом для нього стали відомі наставники.
Після півроку, як після поранення, ще в лікарні, приїхала до мене Катерина Валерівна, серебряна призерка. І кожного четверга вона приїжджала з Наталкою Найдою, проводили мастер-клас там в лікарні. І з того і почалася моя стрільба з лука.
У турнірі Олександр поки не змагається, тренується на коротких дистанціях і поступово готується до нових викликів.
Я знайшов себе і віддушина, і я займаюся зараз і тренером, поступив в спортивний коледж, щоб далі продовжувати займатися стрільбою з лука. Ну, мені дуже зайшло це і подобається. Поки що росту і дуже цікаво.
Змагання на Прикарпатті, за словами організаторів, стали перевіркою для досвідчених стрілків та молодих спортсменів. Тепер вони готуються до наступного етапу Кубку України.